Так, ну що, я готовий. Будемо лізти в річку. <laughs> Купатися, поїхали. Тільки не взяв цього разу. А, не взяв цього разу, як то називається, штатив. І буду. А, а, отак, купаюся. Водичка. Дуже гарна. А, а, а. Дуже гарна. Добре. Нирну з головою три рази і будемо виключати это відео. Супер! Просто супер. А, така гарна вода. Ну і тіло потихеньку таке стає. О. А. А. Пече. Пече пеком. Ладно, вимикаю. Дуже добре. Молодий дід рекомендує загартовуватись, хлопці і дівчата, і будете виглядати дуже добре в свої, скільки не знаю, там вам тридцять, сорок, п'ятдесят, може. Мені, наприклад, п'ятдесят три. Можу купатися в холодній річці зимовій. Тому даю тобі гарний приклад.